Доброго дня всім товаришам курцям. Сьогодні розкриємо тему, типову проблему багатьох електронних сигарет. От, і в частності ось цієї подсистеми Caliburn. Думаю, це Caliburn 2, та у них будова однакова майже у всіх. Проблема полягає в тому, що вона самостійно куриться, тобто без всяких тригерів, натискання на клавішу паріння і всмоктування, тобто без куріння він самостійно куриться. Тобто перегрівається, от, і палить нам іспарік. От, в принципі, я так думаю, що така проблема з'являється у багатьох подсистемах, тому таке рішення може бути актуальним і для інших подсистем. Для вирішення цієї проблеми нам потрібно провести невимушений даунгрейд. Для цього нам не потрібно буде ніяких паяльників або спеціального приладдя, достатньо буде або гострого ножа, на прикладі ось такого леза, або такого тонкого шила. В принципі, я використовував і те, і те для розбору цієї подсистеми. Перш за все, нам потрібно вимкнути її. Для цього ми, на прикладі цієї подсистеми 5 разів натискаємо на кнопку, єдину кнопку, яка тут є, відставляємо в бок цей картридж і переходимо безпосередньо до розбору. В принципі, цю маніпуляцію я вже проводив. Як бачите, я зробив тут деякі коцки і подряпини. Ось цю наліпку зривати не обов'язково, але робив я це інтуїтивно, тому я її здер. Та й потеряв уже. І також нам потрібно буде зняти ось цю кришку для гнізда зарядного пристрою. Починаємо. Потрібно тут цю кнопочку підковернути. Вона із себе представляє тільки кнопку із двома кліпсами на боках. Тому я вставляю жало ось таким варварським способом. Будьте обережні, вона прокручується. Ну, блядь, я сломав його. Коротше, отут отака от кніпка. Перевіряємо, чи всі оці от штуки цілі. Як бачите, тут є ось такі зазубрини, зараз фокусується камера.
Тут є ось такі два ключа на боках. От, і вони тут у нас затискаються поміж цього отвору. От, в принципі, у нас буде ще й можливість його почистити. Ну, так як залишки випарів та всього іншого можуть зосередитися на електроніці, акумуляторі, і це нам не потрібно. Далі використовуємо якусь паличку, або у моєму випадку це буде пінцет, що я візьму. Для того, щоб виштовхнути всю внутрянку назовні. От, роблю я через цей отвір. Я беру і виштовхую все сюди. Так, маємо всі внутрішності. Ну, тут ми можемо взяти та почистити його все. Ці всі дві маленькі плати. Раз, два, і акумулятор тримається на таких от защоках. От. Перед цим потрібно зняти ось цю наліпку, вона буде у вас обгорнута навколо всієї цієї конструкції. От, тут можна придивитися, є защолки, от, за допомогою яких ми можемо просто витягнути ці всі плати. Але для вирішення даної проблеми це не потрібно, це потрібно для чистки. Отож, при розборі особисто у мене виникла така проблема, що я раптово збив ось таку штучку. Це у нас вібратор. Тобто у мене зараз на поді немає вібрації, бо по відкриттю ось цієї сторони поду я збив ось такий модуль. Це те, що робило нам вібрацію. В принципі, без нього також все може працювати. Так що це не потрібно. От. При відкритті у вас буде ось така от картинка. Тобто тут знаходиться наш мікрофон. От. Що робив я? Я взяв пінцет, зняв цей мікрофон і просто варварським способом сняв ось цей мікрофон, який лежав ось тут. Бачите? Після чого акуратно зачистив ось ці контакти, щоб вони не замикалися. Ну, в принципі, вони по заводу там не замикаються. Що таке мікрофон? Це тригер, по суті, для куріння за допомогою тяги, без кнопок. Тобто ми тянемо под, і він сам у нас куриться. От. По заводу тут іще чорна така наліпка буде. Ну, яка такої. Може, я тут знайду зараз. В общем, понятно. От. Особисто цей мікрофон.
Тобто оцей от мікрофон, його можна при бажанні замінити, витягнути його можна з любої одноразки, вони там десь внизу лежать. От, як бачите, тут у нас видно три контакта, плюс-мінус R. Плюс та мінус замикається, коли R спрацьовує, а R спрацьовує тоді, коли ми тянемо под. Тобто, по суті, оцей модуль — це кнопка. Ну, я його залишаю просто так. Тепер переходимо до збору. Ось тут, на самому вершечку поду, є такі от кніпки. Ми їх маємо накрити з такою резиночкою, для того, щоб воно у нас там нічого не протікало. От, робіть це щільно і уникайте потрапляння різного сміття між цими щіточками. От. І таким же от способом, як ми його витягували, ми його затягуємо. Ну, я це роблю рукою. До речі, у вас може випасти ось оця от наліпка. Ви зберігайте її. Так. Робимо ми цю процедуру не до упора, так як нам потрібно ще закрити це все діло кришкою. Так. Фіксуємо кнопку. Ну, я її тут сломав вже. Так. Ну, після цього вже под готовий до використання. Мінуси цієї операції полягають у тому, що ми вже не можемо використовувати звичайну тягу для паріння. Тобто ми обов'язково маємо натиснути ось цю кнопку.
Самостійно цей под уже тягнутися не буде. Ну і, звичайно, якщо ви заміните оцей мікрофон, його там можна припаяти, на ньому от написані літери, який контакт до чого. Не забувайте зробити повітряний проміжок між самим мікрофоном та платою. Особисто мені ця функція, вона мене завжди дратувала, тому я цей мікрофон просто викинув. Ці всі непотрібні запчастини ви можете зберегти, замінити. Особисто мене влаштовує такий варіант. Всім дякую за увагу, сподіваюся, чимось допоміг.